Вітання усім опівнічним печенюшкам! Нарешті ми з вами у фінальній частині історії про людей, які зникають у лісі. За лінком вгорі можна переглянути увесь сезон в хронологічному порядку. А під відео буде лінк на нашу телеграм-спільноту. До речі, саме там в опитуванні про тему для нового сезону перемогли історії про привидів. Тож бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. Наразі це буде моє останнє оновлення. Ситуація навколо мене погіршилась до такого рівня, що я ні за що не міг би передбачити це ще півроку назад. Я навіть не уявляв, наскільки сильно звичайні розповіді про те, що відбувається тут, у лісі, вплинуть на кожну частину мого життя. І, озираючись назад, я розумію, що вести цей блог було дуже нерозсудливо із мого боку. Напевно, мені варто було більш серйозно усе зважити, перш ніж починати, але, чесно кажучи, я щиро вважав, що писатиму про речі, які мало кого можуть зацікавити. Я й не уявляв, що це може привернути таку величезну кількість уваги. Тепер туристи регулярно запитують у мене про сходи. Таке трапляється, звісно, не щодня. Проте, коли все ж стається, я навіть не знаю, що їм відповісти. Моє керівництво вже в курсі, що хтось із підлеглих тут потякає про них. І я впевнений, що якщо знають мої начальники, то й вищому керівництву також уже все відомо. І можу вас запевнити, вони, м'яко кажучи, не в захваті від такої новини. Зокрема, мені та іншим офіційно було повідомлено, що більше взагалі нікому не можна казати про них жодного слова. І, власне, це й стало однією з причин, чому цей допис стане останнім. Я не можу ризикувати своєю роботою заради блогу в інтернеті. Адже хоч як би я не хотів розвантажити голову від більшості із цих історій, я все одно дуже люблю свою роботу. Я живу нею, та й в принципі, саме лише те, що мені дуже добре відомо, що насправді відбувається у лісі, вже є достатньою для мене причиною, щоб тут залишитись. Нехай я не зможу сказати людям прямо, що сходи там знаходяться. Проте, якщо я ненароком їх побачу, то зможу направити людину в іншу сторону, подалі від них, до більш безпечного місця.
Через надмірну увагу до цих історій буквально всі навколо увесь час переказували їх одне одному. Я чув їх знову і знову безліч разів, і вони буквально змішались у мене в голові. Більшість із них я вже навіть не зможу відтворити, але якраз ті, що застрягли в моїй пам'яті намертво, їх я всією душею мріяв би забути. До речі, одна із історій, яку тут зараз часто обговорюють, про жінку, що зникла на півночі штату. Спочатку всі думали, що вона просто втекла, їй не дуже пощастило із сім'єю. Тож в тому, що вона вирішила обірвати всі зв'язки і втекти, не було нічого дивного. Проте несподівано до нас почали звертатись люди із повідомленнями, що бачили її в околицях парку, якраз незадовго до її зникнення. Тож декількох місцевих рейнджерів все ж відправили перевірити околиці, щоб переконатись, чи вона часом не повісилась, чи не вчинила щось подібне на одній з віддалених стежок. Це зайняло у них купу часу, але все ж таки вони дійсно знайшли її. Ну, не всю її, лише половинку її язика та четверть нижньої щелепи. І наскільки я чув, виглядало, наче цю частину щелепи дуже акуратно і рівно вирізали, майже ювелірно. А решту тіла так досі й не знайшли. Дуже багато історій було про дітей. Безліч із них зникає, і згодом їх знаходять у печерах, затиснутих у неймовірно тісних отворах. Багато діток було знайдено на вершинах гір або на дні величезних ущелин. У когось було відсутнє взуття, у інших зникали навіть шкарпетки, але декого знаходили у абсолютно ідеальному стані і з усіма речима, що були на них у день зникнення. І це незважаючи на те, що ці діти знаходились за десятки кілометрів від того місця, де їх бачили востаннє. А ще ж було безліч історій про людей з чорними очима, які бродять у лісі і кричать вночі, імітуючи при цьому шум течії річки або крик рисі. Один чолов'яга, наприклад, бігає на кожнісінький канал новин, де, як він думає, його уважно вислухають, і розповідає там одну й ту ж саму історію. Він полював на оленя і саме розбив табір у дуже віддаленій від людей місцевості для ночівлі. Та спав він не дуже довго, адже прокинувся від того, що щось шкребеться об його намет. Він подумав, що, ймовірно, це єнот або лисиця, допоки ця істота не втиснулась обличчям в стінку його намету. І він абсолютно чітко міг розгледіти людський ніс та рот.
Він з силою пнув лице ногою, але воно відскочило від палатки, перш ніж він встиг його торкнутися. Щойно він відкрив намет, тримаючи на поготові рушницю, то, роззирнувшись, зрозумів, що, що б це не було, воно якимсь чином вже встигло зникнути. Тож він зробив два попереджувальні постріли, і коли шум нарешті стих, почув позаду себе легеньке клацання. В околицях табору стояв якийсь чоловік. На ньому не було жодного одягу, проте й його тіло зовсім не було схожим на людське. Як описав мисливець, цей чоловік був неначе зліплений із якоїсь суміші сирого м'яса та волосся або шерсті, ніби хтось позбирав мертвих тварин із узбіччя та зліпив із них дещо кострубату фігуру людини. Обличчя його було бугристим і лише віддалено нагадувало людське. Істота відкрила свій перекошений рот, і з нього вирвався гучний звук пострілу, який щойно зробив мисливець. Він встиг зробити цей звук іще двічі, перш ніж точно зімітував звук застібки намету. І буквально розтанув уночі. А молода пара, яка вирушила в похід скелястою ділянкою на території мого парку, повідомила мені вчора, що вони бачили дещо дивне на вершині гори, яку я знаю як свої п'ять пальців. Вони по черзі дивились у бінокль, розглядаючи краєвид. Аж раптом молодий чоловік помітив туриста, що впевнено дерся вгору по дуже крутій частині скелі. Він спостерігав за тим, як цей альпініст впевнено піднімається по відвисній частині гори. І доки той нарешті не виліз на саму вершину, навіть не усвідомлював, що у цієї людини не було із собою жодного альпіністського спорядження. Від них до вершини гори, на яку щойно видерся цей альпініст, було приблизно 8-10 кілометрів. Пара розвернулася, щоб вже йти геть, і тут прямо перед ними, на краю гори, стояв саме цей хлопець. Вони сказали, що ким або чим би ця істота не була, воно дивилося прямо на них.
А далі цей альпініст помахав їм рукою, але в якійсь неприродній і перебільшеній манері. І після цього його буквально переломило навпіл у районі пояса вбік, і він різко зіскочив вниз із вершини. Молодий чоловік був збентежений і сказав, що довго вдивлявся, але так і не побачив, куди саме впав той хлопець. Я, як міг, заспокоїв їх і відправив додому, запевнивши, що особисто сам все перевірю. Я збрехав їм. Я не здаватиму цей звіт, тому що в нас і так уже є із десяток інших, точнісінько таких, як і цей. В цій місцевості давно вже ходять легенди про альпініста. І я більше не сумніваюсь у їх правдивості. В моїй роботі є безліч речей, які я, напевно, ніколи не зможу зрозуміти. І мені явно знадобляться роки, щоб зібрати воєдино все те, що я почув за останні місяці. Коли я буду впевнений, що мені не загрожуватиме звільнення, я обов'язково повернусь. Можливо, у дещо іншому форматі, але я обіцяю, що повернусь. Дякую вам за те, що залишались разом зі мною, і за те, що насолоджувались тими історіями, які я вам розказував. Якщо ж ви вирішите піти в ліс, я закликаю вас бути дуже обережними. Візьміть із собою воду, їжу і всі необхідні засоби для виживання. Обов'язково повідомте знайомим, куди саме ви збираєтесь іти та коли плануєте повертатись. І, будь ласка, не ходіть невідомими маршрутами, якщо ви не впевнені в тому, що робите. Та найголовніше, не торкайтесь до них, не дивіться на них та ніколи ними не підіймайтесь.